Озвучка манги "У пошуках Камелії", том перший, розділи з двадцять першого по двадцять п'ятий. Приємного перегляду. Я збираюся знайти її, чого б мені це не коштувало. Що за невіглас? Ти вже увійшов до кола високородних. Усі дворяни знають тебе як Камеліуса. Навіть принцеса Росіна згадує про тебе у своїх листах. Думаєш, зможеш просто втекти від усього і жити далі як жінка? Матінко, я... Я попереджаю тебе. Як я і казала, твоя роль тихенько жити в тіні. Що ж, є один спосіб знайти її, але ми не можемо поспішати. Це займе деякий час. Час? Намагайся виглядати якомога хворобливішим в академії. Тобі знадобиться переконлива причина, щоб її покинути. А що далі? Коли люди почнуть забувати про тебе, ми влаштуємо поховання для Камеліуса Бейла. І тоді ти зможеш повернутись до життя Камелії. Матінко, я просто хочу виконати обіцянку, дану, коли я вперше привезла тебе сюди. Ти зіграв свою роль навіть краще, ніж я сподівалась. Кейран зобов'язаний тобі своїм одужанням. Не думаю, що це єдиний шанс подарувати тобі свободу. І в якості винагороди тобі дозволять бути присутньою на заручинах Кейрана. Він все-таки захоче тебе бачити. Кейран повернеться до Гайору, як тільки це закінчиться. Він має неабиякий потяг до знань. Я намагалася відмовити його, але він надто впертий. Тоді дозвольте попросити вас про одну послугу. Будь ласка, пробачте моїй матінці. Пробачити? Яке нахабство! Як ти смієш? Нахабство? Просити пробачення – це нахабство? Тоді всі ці чотири роки, які я жила як хлопець для брата, заради чого все це було? Я погодилася жити як Камеліус тільки для того, аби заслужити ваше прощення. Тому молю, будь ласка, пробачте вже нас. У пошуках Камелії, розділ двадцять перший. Краще забирайся, якщо збираєшся продовжувати це лепетання. А вам все недостатньо, матінко. Кейране, Поховання заради життя. Камелія належить дому Белів по крові. Вона частина нашої родини. Ха, родини? Камеліус прийшов у наш маєток, аби замінити тебе. А зараз у цьому вже немає потреби. Речей, якими ти не користуєшся, варто позбуватися. Виганьбите ім'я Белів, мамо. Ганьба? Як ти смієш казати це мені, Кейране? Ліє, брате, моє ім'я Камеліус. Поховання. Як вона взагалі могла про таке подумати? Ці чотири роки, які я провела як Камеліус, не все було підробкою. Я ніколи вже не повернусь сюди, як тільки я відправлюсь до столиці. Але чому я так прив'язаний до цього місця? Не зараз, Піпі, мені треба побути на самоті. І все ще не леді. Радий бачити тебе знову, Камеліє. І що ж змусило тебе плакати? Дякувати богам, Мерилін, ти одужала. Вашими молитвами, ваша високосте. Тобі не варто тиснути на себе. Гадаю, тобі потрібен відпочинок. Леді Шелбі, яке полегшення, що ви знову з нами. Ми засумували тут без вас. Прийміть мої вибачення за те, що прийшла привітатися тільки зараз, ваша високосте, лорде Клоде. Я чула, що ви відвідували мене, поки я була без тями. Я чекала нагоди віддячити вам. Тепер, коли ми побачили, що з вами все гаразд, боюся, ми вимушені відкланятися. Так, скоро, мілорде. Але святкування ще навіть не почалося. Кейран повернувся. Я обіцяв зустріти його. Але ми мали святкувати сьогодні моє одужання, лорде Клоде. Перепрошую, я сказала це, не подумавши. Я так давно вас не бачила, емоції затьмарили розум. Я знав, що ви зрозумієте, міледі. Що ж, відкланяюся. До речі, чув, Кейран повертається додому із гостем. Так кажуть. Третій син короля Левіна, так? Подейкують, що він той ще скажений пес. Цим дикунам із Гайору не варто довіряти. Якщо він хоч трохи схожий на свого батька, тоді він звик брати все, що захоче.
Я взагалі вражений тим, що Кейран спілкується із таким, як він. Наш молодий Кейран надто наївний, він може й не здогадуватися, що... Це він захищав Кейрана, поки той був у Гайорі. І ти туди ж, Клоде, не варто зв'язуватися із ворогом. Так само, як і ми, Кейран нащадок дворянського роду, ваша високосте. Він теж бере участь у цій політичній грі. Коли він робить хід, я впевнений, що на то є причини. Хм, тільки не забувай, що і сам дворянин цієї імперії. У всякому разі, ваша високосте, це не змінює факту, що Кейран веде справи із ворожим принцом. Через конфлікт щодо алмазних шахт на нейтральних територіях, стабільність цього регіону висить на волосині. Якщо щось трапиться із Яном Серхіо протягом його перебування тут, війна буде неминучою. У пошуках Камелії, розділ двадцять другий. Припиніть переслідувати мене. Що ж, я гість у цьому місці, Камеліє. Чому ти тікаєш від гостя? Це засмучує мене. Моє ім'я Камеліус, не Камелія. І хіба я не показував, де тут зала? Саме там гості повинні чекати. Знаю, Камеліусе, але я тут, аби побачити тебе. Я не задля екскурсії по вашому чудовому маєтку. Що вам від мене потрібно, принце Серхіо? Ян. Називай мене Яном. Гаразд, Яне. Зараз я дещо зайнятий, і ваші переслідування лише заважають. Тоді я допоможу тобі? Ні, дякую. Наче зі стінкою розмовляю. Треба знайти Кей... А? Камеліє? Так. Бачиш, так і знав, що це твоє ім'я. Ви... просто неможливий. Ліє. Кейране. Яне. Хіба я не казав тобі чекати всередині? Мені стало нудно, тож я вирішив пройтися. Я почув знайомий аромат, і ноги самі привели мене до Камелії. Ти що, тварина? По запаху ніби песик. Вона влаштувала для мене тур по маєтку. Доволі непогано, як на мене. Вам варто повернутися, наші гості будуть із хвилини на хвилину. Так скоро. Ти казав, що хочеш поговорити зі мною? Це стосовно принца Серхіо? Чув, ви вже зустрічалися одного разу. Він не докучав тобі? Докучав? Докучав? Ні, він лише запросив мене поїсти сорбет.
Якщо ти кажеш... Ти сказав, що гості ось-ось приїдуть. А, точно. Прибув його високість принц у компанії лорда Клода. Поки ви з Кейраном будете розбиратися із цим принцем Серхіо, я відвезу мого милого Камеліуса дивитися на зірки. Ох, ні. Допоки всі справи не вирішаться, ваша високість залишиться. Що таке? Хвилюєшся, що я його з'їм? Не дуже. Можливо, хіба що трохи. Ага, думав, що ти вважаєш його не більше, ніж копією його брата. Яка неочікувана зміна думки. Я не змінював думку, просто, дивлячись на нього, у мене піднімається настрій. Я помітив, що насолоджуюся його компанією. Піднімається настрій. Ха, це все? Я запропонував йому позицію дворецького сім'ї Іхар кілька днів тому, але він відмовився. Ага, то його відмова вразила твою гордість? І ти збираєшся змусити його заплатити за це, знущаючись з нього, поки не набридне? Навпаки, тепер я хочу його ще більше. Камеліус – це витвір мистецтва, ваша високосте, створений хитрою леді Анастасією як копія Кейрана, перетворений на винятковий талант, який так рідко зустрічається серед гнилого дворянства. Він геть не схожий на тих нікому не потрібних свиней, які використовують ім'я своїх батьків, коли й самі пальцем не поворухнули, щоб заробити його. Не можу опиратися. Бажаю зробити його своїм. У пошуках Камелії, розділ двадцять третій. Мої вітання, я Вейд фон Вайс, Ян Серхіо. Клод де Іхар із півночі, ваша високосте. Ах, лорд Елькаса. Ще ні, мій батько все ще в доброму здоров'ї. Але врешті-решт усе прийде у ваші руки. У всякому разі, принце Яне, ласкаво просимо в імперію. Хотіло б ся подякувати вам за турботу про мого дорогого друга Кейрана Бейла під час його перебування у Гайорі. І як я знову опинився в такій ситуації? Як щодо того, аби переміститися в зручніше місце і познайомитись ближче? Дякувати богам, леді Анастасія ще не повернулася. Сюди, ваша високосте. Ідіть уперед. Нам із Камеліусом ще треба завершити розмову. Ні, не треба. Його високість чекає. Саме так. Зараз не час для цього, поговоримо пізніше. Пізніше. Принц Вейд має бути вашим пріоритетом.
Ваша високосте, помиляєшся, Камеліусе. Для мене найважливіший ти. Ти все ще не сказав мені, чому ти плакав раніше. Я... Принце Яне, жартую, жартую, Кейране. Тоді, якщо дозволите. Клод Дейхар, значить. У пошуках Камелії, розділ двадцять четвертий. До речі, Камеліус не доєднається до нас, леді Бейл. Ліус повернувся до своїх покоїв, ваша високосте. Він погано себе почуває. Здається, це моя довга відсутність позначилася на ньому. Тепер, коли я нарешті повернулася, то зможу подбати про нього. Хіба принц не казав, що бачив, як він плакав на самоті? Хто б захотів їсти в такій атмосфері? Він, певно, десь ховається, бо і шмат у горло зараз не лізе. Знову буде їсти тільки солодощі. Перепрошую. Нічого, міледі. Ти там. Віднеси це лорду Камеліусу. М? Передай йому, що пропускати трапези шкодить здоров'ю. Якщо Камеліус захворіє, то я завжди можу забрати його із собою до Гайору. Дякую за вашу доброту, ваша високосте. Якщо колись знадобиться, то ми пам'ятатимемо про вашу пропозицію. Сподіваюся, буду чекати. Це місце не підходить для такої беззахисної дівчини, як вона. Гайор і в порівняння не йде із цим лігвом левів. Мені здається, що це місце йому не підходить. Що ви думаєте, лорде Клоде? М? Я про оленину, непогано, як для дичини. У Гайорі це делікатес. Перепрошую, ваша високосте, але я мушу сказати, гайорській тушці не місце за імперським столом. Справді, виглядає, як би це сказати, ніби мені подали гниль. Достатньо. Мої вибачення, ваша високосте, міледі, я повернусь до вас, коли принесуть напої. Камеліус Бейл, ти уникаєш мене, ніби я якась чума, аби розважитися з іноземним дикуном? Як низько.
Ти. Т- так, ваша світлосте. А, це для лорда Камеліуса. Яке жалюгідне видовище, не витріщайся, їж вже. Я не голодний. Я просто насолоджуюся їхнім виглядом. Кепський із нього брехун. Немає потреби, замість цього віднеси йому солодощів. Ваша світлосте, ага, але принц наказав. Дійсно збираєшся покорити його оцими помиями із гайору? Отже, ти нічого не знаєш про нього. Відправимо лорду Камеліусу те, чого він дійсно хоче. Дозвольте зайти, мілорде. Можливо, його там немає. Що? У пошуках Камелії, розділ двадцять п'ятий. Вечірка? Ми дуже довго планували прощальну вечірку для вас, мілорде. Хто знає, коли ми знову зможемо побачитися після вашого від'їзду. Ми всі будемо сумувати за вами, мілорде. Кожен день у цьому маєтку був наче пекло. З якого моменту так багато людей почало піклуватися про мене? Дякую вам усім. Не забувайте про нас у столиці, мілорде. Ви так добре ставилися до нас. Щиро дякуємо. Бетті, дякую тобі. Пообіцяй мені, що будеш дбати про себе, коли я поїду. Обіцяю. Я вже навчила Піпі тому, що вона має робити. У вас не повинно виникати ніяких труднощів під час самостійного життя. Дякую. Ви маєте бути обережним, аби не травмуватися. Не ходіть по вулицях уночі. І ви маєте бути пильними щодо незнайомців. За маскою чемності людина може приховувати злі наміри. Особливо ті, хто намагаються заманити вас солодощами, вони ті ще. Добре, добре, Бетті. І обов'язково знайди її. Так. Я, мабуть, востаннє проводжу час з усіма. А? Хтось відправив це мені? Лорд Клод? Справді? Раніше, коли був молодшим, я вважав, що він ніхто інший, як дворянин, від якого мурашки по шкірі. Нема на світі слів, якими можна було б описати таких, як Клод де Іхар. Це той тип людей, які змушують інших поряд із ними діяти обережно, аби не нарватися на їхній їдкий сарказм.
Той, хто насолоджується подібними жартами, той, від кого пахне лавандою, незбагненна людина, яка проявляє доброту тоді, коли найменше її очікуєш. Але знаєш, я більше не та маленька наївна дівчинка, Клоде де Іхар. Ліусе, брате, де матінка? Вона себе погано почуває від самого ранку. Вона сказала, що тобі не варто обтяжувати себе прощанням. Не сприймай близько до серця, Ліусе. Камеліусе, негіднику, а як же мої прощальні обійми? Будь ласка, передай матінці мої найкращі побажання. Звичайно, побачимося незабаром в етері. Що ж, тоді я вже поїду. Бережіть себе, принце Серхіо. Ти такий холодний, ти дійсно мене так ненавидиш. Це не так, просто через вас я завжди опиняюся в незручному становищі. А? Ваша високосте, з вами все добре? По-твоєму, я виглядаю як все добре? Прокляття. Більше ніколи не торкнуся гайорського вина. Я забираю цю карету, іди пошукай собі іншу. Гаразд, було цікаво, чим вони вчотирьох вчора займалися цілу ніч. Певно, вони топили себе у вині. Ти не їдеш? Іди вперед, це набагато швидше за екіпаж. За мене не турбуйся. Лорд Клод подбає про тебе. <clears throat> А хіба він не той, через кого тобі варто хвилюватися? Далі буде. Вдячність за переклад Teren_manga. Озвучила Goddess Voice.